Доброго дня! Всім привіт, друзі! Сьогодні буду займатися посівом морквочки і розкажу вам, як це зробити, щоб отримати гарний врожай великої, соковитої і смачної моркви. Підготовку грядочки під морквочку і бурячок починаю з перекопування. Раніше при будинку не копала ніколи город, тому що там ґрунт був пухкий, повітряно і вологопроникний. Я просто підпушувала сапкою, потім робила отвори для розсади або робила строчечки для посіву насіння. Але тут на дачі в минулому році вперше тільки за останні, мабуть, шість-сім років почали обробляти город, коли придбали дачу, і тому тут ґрунт дуже щільний. І до того ж тут ще було досить багато пирію. Ось для того я буду копати, для того, щоб він був більш пухкий, щоб прибрати пирій, буду перекопувати грядочку і все це прибирати. З минулого року в мене залишилась на ній мульча, тут солома, якісь дрібненькі гілочки, це я прибирати не буду, це я буду прикопувати і залишати на грядці, щоб поступово воно перегнівало, перепрівало, і тим самим наша грядка ставала більш поживною. Так само і на інших грядках. Я не буду прибирати мульчу, те, що в мене було замульчовано, або просто я мульчувала порожні грядки, або грядочки десь з чесничком, з, з цибулькою. Я мульчу не прибираю, коли обробляю грядки, просто перекопую і прикопую її в ґрунт, щоб вона поступово перепрівала і на грядці було більш поживних речовин. Грядочку майже докопала, копаю ще для того, щоб потім морквочка була гарна, рівномірна, рівненька і досить довга. Тому що коли ґрунт дуже такий, знаєте, злежалий, втрамбований, тоді з'являються у морквочки дві або три ніжки бувають. Ну, я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. А коли ґрунт пухкий, і тоді морквочці дуже зручно і легко проходити донизу, і вона тоді виростає дуже рівненька. Зараз скопаю, грабельками розрівняю і хочу ще додати піску, тому що в нас досить щільний ґрунт тут, а пісочок трішечки його розрихлить. Піду, в нас є тут біля дач котлован, такий викопують всі, кому потрібен пісок, дуже його багато. І привезу пару тачок піску, розсиплю піску і потім грабльками його зарівняю. Пісочок буде утримувати і вологу в собі, і також буде трішечки ґрунт розпушувати. Ну і далі буду робити підживлення цієї грядки, щоб вона вже була повністю готова. Підживлення, яке роблю, вам покажу.
Так, пісочок вже розклали на грядочку. Ось так вийшло. З водичкою, з поливом, з дощиками. Він піде трішечки донизу. І для моркви це буде дуже-дуже гарна грядка. І тепер додаю добрива. В мене є ось такий компост. Подивіться, скільки тут червоних черв'яків. Це взяла вчора у батьків, тато мені набрав. І буде дуже гарна і дуже багато корисних поживних речовин для морквочки. І є в мене курячий послід. Ну, може, хтось скаже, що не обов'язково його додавати, коли так багато компосту, але він в мене є, батьки також дали мішок, і тому потроху буду додавати. Багато не можна, щоб не попалити, але також я не одразу буду сіяти, і до того ж це не розсада, а насіння, поки воно проросте, то курячий послід трішечки перепріє і не буде такий агресивний, скажімо так. Я взяла сюди дві баночки десь. І сюди взяла таких два гарних великих відра компосту. Зараз все гарно перемішаю і буду розкладати на грядочці. І все. Тоді я, коли приїду сіяти морквочку, вже в мене буде грядка повністю підготовлена, і влітку, бистріш за все, я нічого додавати не буду. Навіть зеленим добривом поливати не буду, тому що тут азотних добрив буде достатньо. Подивлюся, може трішечки потім влітку для кращого зав'язування морквочки пролью калійними і фосфорними добривами. Якщо буду інші підживлювати рослини, і морквочку підживлю. Нагадаю, що в мене на цій грядочці планується пів грядочки моркви і пів грядочки буде бурячка. Для бурячка також вже буде грядка в мене повністю підготовлена, тільки потім бери і висівай. Ось така грядочка в мене вийшла, повністю готова. На наступний раз приїду, привезу насіннячко і буду висівати. Морквочку в мене в цьому році кілька гібридів. Покажу вам, які, вже і сама забула. Так, і продовжуємо займатися морквочкою. Це вже через декілька днів приїхали. Ось зробила донька такі канавки, ну, я думаю, видно вам, так? Получилося в мене тут п'ять строчечок. Я для моркви відвела більшу діляночку, а меншу відвела для бурячка, бо морквочки завжди більше споживається. І ось такий нюанс, як я висаджую, висіваю свою моркву. Я спочатку луночку, в яку будемо сіяти, ось так притоптую.
Намалювала строчечку, і ось так можна бочком. Раз, і притоптати. Поясню, для чого це. Е, насіння моркви сходить дуже важко, тому що воно оброблене ефірними маслами. Ну, така природа моркви, точніше, її насіння. Для того, щоб цей захисний шар скоріш розчинився в ґрунті, потрібно, щоб насінинка дуже щільно прилягала і знизу, і зверху до ґрунту. Тому, якщо ось в такий ґрунт посадити, він дуже пухкий, я його перекопувала, вам показувала. І зверху також буде пухкий ґрунт. І буде повітря між насінинкою і вологою. Вона може там просто пересохнути, так як ґрунт знизу і зверху не буде щільно до неї доторкатися. І тоді не зійде. Тому я ось так притоптую цю канавку, буду розкладати насіннячко, точніше донька розкладає, я іншим займаюся. І тоді зверху, коли закриємо, також зверху ще трішечки морквочку притиснемо до ґрунту. Так, в цьому році в мене гібриди Лагуна, ультраранній гібрид, період від сходів до технічної стиглості шістдесят-шістдесят п'ять днів, коренеплоди нанського типу довжиною сімнадцять-двадцять сантиметрів, помаранчеве забарвлення. Другий гібрид Канада, багато в цьому році мені його рекомендували, тому я купила. Це пізньостиглий сорт, період від сходів до технічної стиглості сто двадцять — сто тридцять п'ять днів, коренеплоди типу шантане довжиною чотирнадцять сантиметрів помаранчевого забарвлення. Писали мені, що багато років її вирощують і вона дуже смачна і гарна. І також гібрид Болівар, це також типу шантане, новинка середньораннього терміну. Тобто в мене будуть і ран-, і ранній термін, і середній, і пізній термін дозрівання. Також, коли розкладемо насінинки, ну, буду просити доньку, щоб вона розкладала поштучно, там два сантиметри між насінинками, щоб потім її не проривати. Візьме невеличкий стільчик і буде поступово розкладати. Також в ту ж саму канавку хочу, щоб вона порозкладала редисочку. Вона буде слугувати таким маячком, тому що морквочка сходить довго, а редисочка швиденько зійде, і вона покаже нам строчечки морквочки для того, щоб можна було і прополоти, ну і буде додатковий врожай редисочки на городі. І також привезла з квартири ось таку цибульку, також вже коли вже розкладе донька редисочку і морквочку, або спочатку потикає ось таку цибульку на зелень. Це і моя ось така невеличка з минулого року залишилась, і мамина. Ну, мамина вже вона, бачите, ось так попроростала, вже і на підвіконні у нас росте, і нехай тут також буде на ранню зелень, на ранню цибульку. Також цибулька буде як захист для морквочки.
В принципі, я на одній грядочці рідко роблю сумісні посіви для захисту один одного. Тобто, наприклад, я люблю, коли грядочка конкретно морквочки, грядочка конкретно цибульки. Тому я тут не перемішую їх, але я намагаюсь посадити поруч. Тобто морквочку посадити рядом з цибулькою. Це такий дует, який постійно, я думаю, всі знають, іде разом для того, щоб морквочка своїм запахом відлякувала цибулеву муху, а цибулька своїм запахом відлякувала морквяну муху. І так буде гарно. Ну, тут ще буде в мене і для того, щоб захистити морквочку, і для того, щоб була рання зелень цибульки.
Ось таким чином донька все порозкладала, і цибульку потикала, і морквочку, і також редисочку розклала. І все, і зараз будемо пригортати. В принципі, досить швидко. Ну, подивимось, як буде сходити. Якщо потрібно буде, то ще потім трішечки її прощипаємо.
Ну, ось так у нас вийшло. Тепер обережно присипаю сапкою. І зверху також обережно, враховуючи, що тут ще й цибулька, отак притискаю. Там, де цибулька під ґрунтом, то я також разом з нею притискаю. Якщо так вона вище стирчить, то намагаюсь на неї не наступати, щоб не зламати росточок. Ну, не вийшло по одній штучці морквиночки розкладати, але це дуже насправді довго і важко. Нічого. Потім прощипаємо, або так з'їмо, або буде влітку на якийсь супчик, зажарку, якийсь, може, консервацію якусь будемо робити, борщ обов'язково будемо консервувати на зиму. Ось таким чином посіяла морквочку. Декілька нюансів і сподіваюся, що морквочка в цьому році нас потішить своїм врожаєм. Ну і дуже цікаво мені, бо всі ці сорти, точніше гібриди, рекомендували, які вони будуть. Будуть відрізнятися від звичайних сортів. Я завжди брала сорти або на скляночку у нас продають на базарі, купувала, або просто сорти морквочки. Ну, сподіваюся, що гібриди краще себе покажуть. Зараз оце присипаємо і поки залишаю так морквочку. Але як тільки з'явиться газон, трішечки в нас, може буде сестра зі мною ділитися, обов'язково буду мульчувати. Я, ну, тирси не буде в цьому році, може також буде солома. Обов'язково мульчую буряк, моркву, цибулю, ну, всі свої грядки мульчую. Тому замульчую і морквочку. Просто коли ось такі строчечки, краще мульчувати ці, чимось дрібним, ну, скошеною газонною травою або якоюсь стружкою, якщо є, також тирсою, тому що, наприклад, солома буде просто незручно її розкладати в міжряддях. Але якщо буде тільки солома, замульчую соломою, однозначно буде чимось вкрита для того, щоб не пересихала і для того, щоб гарна потім по розмірах була в нас морквочка. Так, заходьте до мене на канал, запрошую вас, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.